Так, вітаємо, друзі, так, наша. От запускаєш дрон і починаєш потрохи лівим стіком давати по тотлу вверх.
Угу.
Він так тебе починає піднімати. Та, і зараз правим стіком трохи нахили його. Вперед, так. І він тебе починає рухатися по прямій.
Угу. Ух ти, я испугався.
Так, вирівнюєш, так ми скидаємо швидкість.
Надо.
Так, вирівняй. Добре, що не впало.
Опасна штука.
Ну, головне навчитися нормально літати, щоб ним не розбиватися.
Лови аптеку.
Піднімай.
Хай буде так.
Слухай.
Дивись на екран.
А. Я задивився на дрона.
А свого дрона ти розбив.
<laughs> Свого дрона я розбив, так.
Давай. Запусти мотори. Одразу лінію горизонту.
Ага. І дати потужності.
Ні, йому не треба давати потужності. Це типу велика якраз помилка людей, що вони думають, чим більше вони дають лівим стіком, тим вони і швидше будуть рухатися. Дрон починає рухатися швидше, чим ти більше його нахиляєш, тим швидше він у тебе рухається.
Ага.
А раз тим, що ти йому лінію горизонту задаєш.
Тобто це я задаю лінію горизонту, тобто його нахиляю, да?
Так, нахиляєш і робиш.
А цей просто мотор запускаю, який дає нам буст, і він летить. Хочеш навчитися літати? Не говори так громко, як я, звертайся до пацанів.
Да, нормально.
Вітаю, друзі! Мій позивний Чепа. І я один з інструкторів школи дронів Kill House. Школа дронів від 3-ї штурмової бригади. Якщо ти хочеш навчитися якісно пілотувати дроном, то тобі до нас.